Сьогодні у мене літній прохолодний десерт всього лиш із трьох інгредієнтів. В захваті і діти, і дорослі. Скуштуйте і ви. Давайте готувати. Мені знадобиться один кілограм кисломолочного сиру. Я розділяю його на три частини, до кожної частини буду додавати желе різного кольору. Ось в першу частину я додаю полуничне желе. Заливаю гарячою водою, збиваю блендером до такої однорідної пишної маси, щоб не було крупиночок сиру. Даю трішки охолонути і виливаю в роз'ємну форму, яка застелена плівкою, діаметр такої форми двадцять два сантиметри. І потім відправляю в морозилку для стабілізації на півгодини. У мене вже пішов дощик і я перейшла в будинок. Як бачите, перший шар уже схопився. Тепер заливаю другим шаром, це зелений, він із ківі. Також саме головне, що коли заливаємо шари, щоб вони були охолоджені, а не гарячі. Знову залишаю на півгодини і після цього заливаю останній третій шар – апельсин. Зверху також можна прикрасити фруктами. Я вирішила трішки натерти шоколаду молочного і обсипати для краси та смаку. Як стабілізується мій останній третій шар, я цей десертик відправляю в холодильник на ніч. Він дуже гарно застигає. До речі, такий десерт виходить в міру солодкий. І додавайте цукор за своїм смаком, якщо хочете трішки солодшого. Смакуйте на здоров'я!